Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на продовженні проходження гри під назвою Prison Escape Simulator. В минулому ролику, як ви пам'ятаєте, ми вперлися там в один тупічок і взагалі вже дізнатися якусь розв'язочку, тому що ми з вами копаємо, копаємо, а кінця і краю цій копанці ніякого немає. Тому бажаю вам приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримочку у вигляді вподобайки під цим роликом. Якщо ви були не підписані на мій канал, то не полініться, підпишіться, тому що ролики ви дивитесь, сподіваюся, вам цікаво. А ми будемо з вами продовжувати. І починаємо із торгів 524 туалетного паперу. Давай, жени мені мої рулончики. Як довго він збирає ці предмети? Це жестяк. Блін, а його взагалі не цікавить, звідки я це все беру, оці предмети. Йому взагалі пофіг. Так, добре, давай, вали. Я беру енергію. Чи може, чекай. Давай візьмемо запас енергії. 470 гиря плюс 10 максималочка. Добре, мені ще знаєте, що цікаво? Лопата тут. О, якесь досягнення взяв. 75 сила копання. За $1 беремо, коротше, хавчик. 470, а в тебе що? 235. Все одно не вистачає рулонів, тому не будемо витрачати. Там, здається, за 500 чимось і ще рюкзачок отой чел продає. Давайте до обіда ще покопаємо. Блін, треба було ще й світильника купити, я щось завтикав. У мене тут уже нічого не підсвічується. Я сподіваюся, що вам все видно, друзі. Якщо не видно, то я спробую якось на монтажі трошечки яскравості додати на це відео. Так, саме цікаве, що мене цікавить на даний момент, це ось оця стіна. Це тупик якийсь чи ні? Я правильно взагалі копаю чи неправильно? Ми продовжуємо копати так, як копали. І саме цікаве, що оце за стінка. Бо ми в неї уперлися. Якось тунель цей зужується. А, слухайте, якщо він зужується, може я все ж таки правильно копаю чи ні? Так, погнали. Енергія закінчилася. От, а я до обіда ще встигну покопати нормально. З цією лопатою, чуєте, тут тільки встигай копай. Давайте зараз це все гівно поскидаємо. Давай, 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 давай. Є. Давайте викликаємо цього охоронця. Треба ще налутати долари для того, щоб розширити камеру. 130, добре, давай, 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 давай мені.
Все, вали. Мені потрібна енергія. Давай мені енергію. Молоко за 2 рулончика. 80 швидкість підйому. Добре. І йдемо в камеру. Так, викликаємо цього охоронця, давайте. І поліземо далі копати. Все чудово. Зачиняємо, точніше відкриваємо наш килимок. Блін, друзі, знову забув купити світильники. Що ж це таке? Так, треба якось тут розширятися нам, щоб ми поміщалися в повний зріст, напевно. Добре, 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 добре. Так. Це ще одна стіна якась, чи що це? Блін, та ну не може такого бути. Я уперся знов в стінку в якусь. Друзі, що це за фігня? Ну да, це стіна, дивіться. Тупий кут. Блін, а та ну не може такого бути. Так, чекай, де в нас тут стінка? Ну давай сюди. Якщо це тупий кут, і я весь цей час копав дарма сюди, це буде трендець. Просто-напросто. Ні, дивіться, кудись воно іде. Кудись воно від... Енергія закінчилась. Стоп. Він, типу, провалюється, чи що? Пішли. А чого немає таймера? А, обідня перерва, тому що, блін, я все прозівав. Тому що обідня перерва, йолки-палки. Так, йдемо на обідню перерву. Треба обов'язково зараз купити світильники, обов'язково купити енергетики. Викладаємо це все добро. Давай. Я думаю, де таймер дівся, а це обідня перерва. Фу, це якась жесть. Там, коротше, ще й, походу, текстура якась багана. Треба, коротше, купити світильників. В першу чергу пішли за світильниками. Давайте одразу на всі бабки купуємо. Давайте динаміта візьму на всякий випадочок, закинемо туди динаміт. Так, ну і поки що мені ні на що не вистачає бабла.
Hey, you.
Так, давай, беремо завдання. Принеси мені срібний ідол. 40 баксів маємо. Що, зіграємо? Ні, давайте купимо, напевно, енергетики.
Давайте купимо енергетики. По максималочці заб'ємося. Я думаю, 4 буде нам... Ні, ну давайте вже, ладно, п'ятий купуємо. Добре, 2 динаміта маємо, 5 світильників маємо. Давай мені обід і крутимо казино. Крутимо казино. Може, мені пощастить, зараз нормально баксів насипа, а? І підемо скупимося у той тьоті. Ну, дивись, блін, майже випало. Так, 20 доларів залишилось. А що, якщо я всрати всі гроші сюди? Це щось буде за це нам чи ні? Блін, щось реально нічого не падає. Добре, зараз ще разочок кручу і достатньо. Блін, 15 баксів залишилось, а на що ми їх можемо витратити? Ми можемо ще 10 у цього купити. Коротше, давайте. Граємо в казино. По-любому має пощастити. Рано чи пізно має пощастити. Блін. Та ну, скільки разів я вже кручу, і це за всі ці рази... О, ну майже ж пощастило, блін. Але там вишеньки були 30. Це невигідно для нас. Так. Ну давай, бліна. Хай випаде хоч <laughs> щось уже. Я вже не прошу оці великі цифри. Капець, друзі, блін, все бабло, коротше, злив на казино. Оце лудоманіще страшний. Це жесть. Ну все, останній раз. Блін, майже. Ай, коротше, давайте. Обміняємо. Пішли. А, на один. Блін. Х є. Давай. Давай, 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 давай. Два динаміта ще взяв. Фух, нормально. Давай. Зараз продамо цьому чучмеку ще ці предмети. Чи може відпустимо його? Витратимо спочатку цю енергію. Ладно, давай продамо. Продаємо, коротше, пішли купимо енергію. І зараз підемо прокопаємо там трошечки. А точніше не прокопаємо, а я хочу зараз туди динамітиками закидати тупо. Давай мені йогурт. Все чудово. Давай. Закидаю зараз тупо той кут динамітами і подивлюся взагалі, що там таке в тому куту. Добре, беремо лопату. Пішли. Так. Кидаємо сюди світильника. Отак от. І кидаємо сюди динаміт. Ні, дивіться, там є якийсь прохід іще. Давай, збирай предмети. Та ну, я не вірю, друзі, якщо це стіна тут якась. Так, берем, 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 берем. Це все підбираємо. Я що, тупо зря витратив динаміти чи що?
Капець. Так, збирай предмет. Чи може тут все ж таки є якийсь проход? Ну, наче ще є куди копати. Давайте я, поки не побачу тут голу стінку, я не перестану, коротше, <laughs> копати. Я не знаю, як це пояснити. Ну тут реально більше нікуди копати, більше тунеля немає. Ні в який бік. Треба ось тут розширити, тому що ми вже застряємо трошки. Так, давай. Ага, все, закінчилась енергія. Добре, давай візьмемо предмети, позбираємо. Ще долари залутали, чудово. Ми можемо зараз піти ще динаміта взяти, коротше, щоб менше копати. Тут він не копає. Ну тут підлога, це логічно, типу. Він же ж не буде в підлогу тобі копати, в бетон. Добре, зачиняємо. Давай. Ось це скидаємо. Це скидаємо. Оце скидаємо. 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 Так, ну що, кличемо його. 25 предметів. Виставляємо. Зараз підемо накупимо, коротше, на всі бабки ще динаміта. Давай. Я нічого не задумав, а ти нічого не задумав? Допити мені тут влаштовуєш. Добре. Все, давай, вали. Коротше, пішов я за динамітом. Всі... А, недостатньо. Все, на всі гроші, коротше, скупився. Добре, давай чіпси. І ми більше нічого купити не можемо. А, це ми максималочку там уже прокачали в нього, чи що? Серйозно? 470 лопата коштує. Добре, давай. Коротше, зараз туди тупо динамітами отак от все закидую. Блін, та відкривай, не тупи. Давай, беремо лопатку, погнали. Ось оцей куточок, правильно? А, блін, не так кинув. Васян. Ні, так то тут є ще прохід, дивіться. Збираємо предмети, ті, що нам доступні. Давай, прокопуємо, коротше. Ще є куди тут копати. Нормально я все правильно роблю, походу. Ідемо, ідемо, ідемо. А прикиньте, коротше, щоб втікти, точніше до фінішного цього фінального тунеля дійти, треба, <laughs> коротше, динамітом зірвати. А я вже все бабло потратив і динаміт весь потратив. І тепер не зможу втікти, якщо докопаю, звісно. Бо щось ми... У нас завдання... А, чекайте. Стоп. Знайти драбину в покинутих тунелях? Стій. А драбина куди має вести? Вверх чи вниз? А чо він оце не копає?
Друзі, а що, якщо реально треба динаміт, коротше? Це прикол якийсь. Це тупо якийсь прикол. Я ж... Ні, чекайте, ну я ж кидав тут динаміт. Що в нас по часу? По часу нам треба йти, коротше. Вже буде... Перед відбоєм, коротше, ще треба буде покопати, да? Добре, давай зачиняємо килим. Друзі, я, коротше, щось трошки не розумію. Я там дійшов до тупіка. Доларів нема. Динаміт я витратив. А завдання знайти драбину в покинутих тунелях. Фух, так. На тобі предмети. Давай мені. Може мені лопата треба краще? А в мене не вистачить рулонів на кращу лопату. Давай, хліб. А що, в цього я реально вже нічого купити не можу? Дивіться, серйозно. Офігеть. Доларів немає. А, блін, друзі, я навіть не знаю, що робити. Що тепер робити? Куди копати мені там? Давай беремо лопату, пішли. Може я неправильно докопав? Давай кинемо цей. Та він уже копати тут не хоче. Ось в чому справа. Так, і предмети тут іще є. Друзі, я не знаю, я трошечки такий зараз в недорозумінні, точніше, ми ще замутили, коротше, статую. Блін. Невже треба піти по оцій стіні? Так. Ну, дивіться, стіна ця начебто кудись закінчується. Давайте зберемо предмети. Я поржу, коротше, якщо реально треба було динамітом десь отут пробити. А! А! Чекай. Аж. Куда? Друзі! Валим! З тюряги! А що? А як? Блін, хвилина закінчилась. А як вибратись? Як вибиратися звідси, йо-майо? Мене зараз охоронець запалить. Друзі, я зламав гру. Я застряг.
Ну, вилазиш? Блін, хвилина з... Він і не туди, і не сюди. Чекайте. Друзі, блін, оце напряжонка. Це якась жесть. Так, друзі, завантажуємося назад. Я сподіваюся, що воно розлагає. Хоча би трошки. Фух. Так. Чекайте. А з якого це моменту воно мене з'явилося тут? Знайти драбину в покинутих... Чекайте, так уже 22:50, виходить, що охоронець не прийде. Все, ми можемо собі спокійнесенько ніч гуляти по тим тунелям. Добре, каву не буду пити. А ви бачили, куди я провалився? Виходить, що я правильно все копав. Так, отут десь ми... А, ось, отут ми провалилися, так. Чекай, а де тунель? Коротше, лайфхак вам розказую. Якщо йде охорона, а ви отам в отому тунелі, натискаєте на зберегти гру і перезаходите. Тому що, ну, це якийсь звіздець. Звідки таймера не було? Звідки я мав знати, що він припреться? 22:50 на годиннику. На секундочку. Алло. Це взагалі нормальна тема чи ні? Хто мені пояснить, як мені вийти звідси? Чекай, блін. Я заблудився. Де вхід? А, ось. Так, давай кинемо світильник сюди. А, чекай, тут не один тунель. Блін, я ніфіга не бачу. Я заблудився, братва. Чи не заблудився? Я ніфіга тут взагалі не бачу. Капець. А, друзі! Ми втекли? А ну-ка. Що це за машина? Спочатку полагодь запобіжник. Запобіжник — це оце. Так, тепер що, нижній виходить чи що? Ікс закритий. Я полагодив його чи ні? Ну? А.
А, чекай, цей вимикаємо, цей вмикаємо, потім. Стоп. О, все правильно, сісти у транспорт. Серйозно, я можу їхати? А тут дві дороги, він казав. А куди? А, ось дивіться, у нас мітка є 500 метрів. 600 Я не в той бік поїхав чи що? Ні, чекай, тут поворот. Так, міцність транспорту, нормально. Ні, все, я походу правильно валю. Походу правильно. Походу все чітко і правильно. Ай, блін, я його зараз розвалю ще до того, як ми кудись доїдемо. А що він мені? А, мусора поїхали. Чекай. Вони тепер. А я не можу повернути камеру. Вони тепер мене будуть переслідувати чи ні? Все, 300 метрів, 300 метрів, друзі. Валимо. Валимо, валимо, валимо з тюряги. Офігеть. Я, звісно, друзі, розумів, що, типу, ну, кінець уже десь близько. Але я не розраховував, що це буде в цьому ролику. Я ще, блін, в мене там ще плани були. Я думав, ми з вами ще понакупляємо там різних приколів. Все? Я втік, виходить, з тюряги. Фу. Нормально. Ми, виходить, пройшли. Вітаємо, тобі вдалося втекти з в'язниці. Час 3 години 4 хвилини 27 секунд. Ти починаєш нове життя. Насолоджуйся, продовжити. А що продовжити? А я тепер. О, а я.
I did it.
А, чекай, стоп!
Outsmarted the
Ти, тихо. А, друзі! Стоп! Все. Коротше, ви нічого не бачили, я все обріжу там, щоб ви нічого не побачили, спойлери. Але я вже побачив спойлер. І, ну, коротше, будемо далі. Будемо грати в цю грулю далі. Я ще, правда, не знаю, що там будемо робити, але вже мені дуже цікаво. Що ж, вітаю вас і себе з вдалою втечею із тюряги. Ми це з вами зробили разом. Сподіваюся, що ви підтримали мене вподобайкою. Сподіваюся, якщо були не підписані, то підписалися. Ну і на цьому моменті даний ролик буде підходити до кінця. З вами, як завжди, був Lasun. Прощаюсь до наступних роликів. Всім па-па!